Він завжди казав, що і вчив нас, що молитва то є розмова із Богом, але не той, хто до тебе якось відноситься незрозуміло, а той, хто до тебе небайдужий. Він учив нас, щоб ми розуміли, хто то є Бог. Він до нас не байдужий, Він нас любить. І ми повинні тим наповнюватися, ділитися, бо це є дуже, дуже значуще в житті кожної людини, щоб ми наповнювали себе Богом, Його любов'ю і ділилися тою любов'ю із ближнім. Це дуже важливо.
Блаженніший Любомир ніколи не ставив себе у центрі уваги. Завжди в центрі був Господь Бог. Саме тому Бог звернув на нього увагу всього українського суспільства, зробивши його пророком українського народу.
В нашій церкві є оцей престіл блаженнішого.